Дякую нашим воїнам за можливість розвивати свої творчі здібності.
Нехай ці обереги бережуть вас, як ви щодня оберігаєте нас.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Наші воїни, ми хочемо бути такими сильними, як і ви. Дякуємо за можливість займатися спортом.
Дякуємо!
Нехай ці дерева ростуть і нагадують ваш великий подвиг. Дякуємо!
Твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Дякуємо нашим захисникам за те, що бережете нас, нашу мову, культуру і українську пісню.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.